Моя найбільша розпаковка покупок з TEMU, що я купила на Чорну п'ятницю, які подаруночки я привезла для себе з Туреччини, також що нам подарували друзі на новосілля. Та нещодавно у мене було день народження, і мої друзі подарували мені дуже багато подарунків. Тому я хочу поділитися і показати, що нового тепер появилося у мене, в нашої сім'ї та у нас вдома. Насправді я сама дуже люблю дивитися такі відео, і коли я побачила, що в мене стільки нового появилося, я така, так, я так хочу зняти класну розпаковку. Але останнім часом у Львові погода була дуже сіра, туманна і світло було жахливе. А сьогодні вийшло сонечко, і я така, так, іду швиденько мити голову та знімати дуже класне відео. Я хочу розпочати з того, що я привезла з Туреччини. Окрім смаколиків, подарунки для чоловіка, я також придбала нам ось такі нові стакани. Я знаю, що Вайкікі є у Львові, що теж продають всяке і для дому, і одяг. Але мені було важливо привезти тащити ці стакани в руках через три чи чотири кордони. Отак я собі придумала. Але я дуже задоволена цією покупкою. Я заплатила за ці стакани двісті лір, це орієнтовно десь двісті тридцять гривень. І взяла таких два набори. Вони дуже красиво виглядають. Ось такі. Надіюсь, сфокусується. Я дуже переживала стосовно цієї позолоти, що вона облізе після першого шмаття в посудомийці, але я вже разів, ну, сім точно їх мила, і золото це залишилося повністю. Тому я дуже задоволена цією покупочкою. Я буду одразу собі відкладати вперед те, що я показала, щоб не сплутатись, бо дуже багато всього. Далі. Це була зовсім не запланована покупка. Я розкажу таку міні-історію. Ми з подругою, з моєю Тамарою, якою були в Туреччині, разом шукали для неї парфуми, бо одна з її цілей, що привезти з Туреччини, це були парфуми. Поки Тамара підбирала собі різні аромати, я вирішила теж понюхати, що це там продають в цій Туреччині. І ми десь півгодини були там, і я вже надихнулася на покупку парфумів для себе. Там ще й була крута акція на другі, на другі парфуми мінус п'ятдесят відсотків. Тому гріх не взяти, як то кажуть. І що <laughs> найсмішніше, я перша визначилася з парфумами, і в результаті ми взяли дві пари одинакових парфумів. Подруги. Я взяла ось такі. Просто дивіться, яка красива упаковка. Я не можу. Ай, краса, просто краса.
І не тільки упаковка така бархатна, але й самі, сама баночка з парфумів. Ну, така красива. Вони мені пахнуть такою п'яною грушею. Ой, класно, напшикаюся ними. Ну, я дуже задоволена. Ну, а баночка – це просто суцільна естетика. Це просто вау. Це моя перша така красива упаковка з парфумами. Я ніколи не придавала значення аромату, парфумам. А коли побачила таку баночку, що мені так сподобався аромат, я думаю, блін, я хочу зробити для себе подаруночок. Мені насправді в подорожах завжди тяжко визначити, що я хочу собі придбати, що я хочу собі привезти. І це завжди виглядає так. Мої подруги накуповують багато всього, я ходжу, не можу ні в чому визначитись. Але зараз я розумію, що, можливо, я не така імпульсивна до покупок, і це насправді є плюсом. Тому привезла так досить небагато. Я ще маю е, сумочку з Туреччини, але вона така дуже проста, чисто там сходити в магазин або в спортзал, тому я вирішила її не показувати. Далі, е, хочу показати, що я придбала на Чорну п'ятницю. Одна з покупок – це з магазину Ricky Hype. Мої подруги підсадили мене на нього. І я купила, зараз покажу, ось такий милий боді. Мені ця тканинка, чому я вирішила його взяти, його дуже класно можна або спати в ньому, або ходити по дому. Мені ця тканина асоціюється з дитинством. Я пам'ятаю, коли я була маленькою, роки чотири, у мене була маєчка з такого матеріалу, і мені склався такий асоціативний ряд, мені стало так приємно, я думаю, так, я дуже хочу собі щось придбати з такого матеріалу. І якраз на, на знижці було це боді, і я вирішила його собі придбати. Ну, дивіться, який милий. Я дуже задоволена. І по розміру підійшло, і ціна там вийшла щось триста з чимось гривень, а коштував він, до речі, сімсот дев'яносто. п'ятдесят відсотків знижки. Ще однією покупкою на Чорну п'ятницю це був ось такий набір для відбілювання зубів. Зубна паста, пудра для чищення зубів та відбілюючі смужки. Тому що коли я була в Туреччині і ми фотографувалися на спалах, я побачила свої проблемні зони. На відбілювання в стоматологію мені трошки страшно йти, бо моя подруга нещодавно мала, нещодавно мала досить негативний досвід. Це була дуже болюча процедура. Я вирішила так, я спробую придбати собі відбілюючі смужки. Я придбала великий курс для себе та для Влада свого. Ми їх ще не використовували, тому що має бути спеціальна біла дієта, тому я відклала це на Найкращий час, коли я не буду їсти всякі кольорові штуки. Знову ж таки, через те, що я не є імпульсивна людина на покупки, ну це, звісно, не рахується AliExpress і TEMU, я про якісь такі більш дороговартісні покупки, тому на Чорну п'ятницю е, я не купувала багато шмоток, косметики і так далі. Але я придбала для себе два навчання, які я дуже хотіла, які для мене важливі, важливі для мого блогу, важливі для моєї роботи з клієнтами. Одне навчання я придбала по е, світлу, по тому, як правильно ставити світло в студії, штучне, як саме працювати з ним. А друге навчання я придбала по сторітелінгу. Я його дуже давно хотіла. Воно коштувало вісімсот доларів, а саме на Чорну п'ятницю я придбала це навчання за триста доларів. Я насправді дуже собою пишаюся, тому що це вклад в себе, це вклад в моє майбутнє, і я дуже цьому рада. Тому в мене зараз етап, коли я проходжу нове навчання, і сподіваюсь, мені це дуже допоможе в моєму блозі. Так, по приїзду з Туреччини в нас жила моя подруга декілька днів, за якою я дуже сильно скучала, і мені так приємно було. Вона з Польщі, вона теж була в відпустці, привезла мені гель для душу. Це лімітована колекція від Rituals. Ну, я таких ніде не бачила. Ось покажу. Аромат просто неймовірний. Е, коли, ти, ну, коли я змиваю з себе вже гель для душу, там виходжу з ванни, я пахну ніби якимось парфюмом. Я дуже-дуже, ну, це, це просто скріньте, це, це любов, це моя нова любов, реально. Далі я хочу показати, якраз після приїзду мені прийшла моя посилка з TEMU. Вона прийшла буквально, я замовила вісімнадцятого листопада, а приїхала вона вже тридцятого, здається, ну тобто дванадцять днів. Ця посилочка була невелика, але я дуже нею задоволена. По-перше, я собі замовила ось таку сумку. Моєї подруги є така сама, але коричнева. Вона собі її замовила, і коли я побачила, наскільки крута якість, як вона круто виглядає, я замовила собі просто в інакшому кольорі, в світлому, бо цей колір мені більше пасуватиме під мій одяг. Я її вже носила декілька разів, і я реально задоволена цією якістю. Ця сумка коштувала десь триста гривень. Також цього, цього року я вирішила, що я хочу розбавити свої осінні образи, там зимові, залежить від того, яка буде погода, різними деталями, аксесуарами. Тому я придбала собі шарф, ось такий рожевий, такий м'ягусінький. Я дуже задоволена, він реально доповнює образ. Я вдягнула, наприклад, сіре пальто, взяла цей рожевий шарфик, і вже я виглядаю набагато цікавіше і хочеться цей образ розглядати. У мене ще такого плану є ліловий е, рушник, хотіла сказати.
У мене є ще такий ліловий шарф, і я ще дозамовила собі такий рожевий, і хочу ще синенький, але такий приглушений синій. Ось так. Матеріал дуже м'ягенький. Ну, TEMU мене ще жодного разу не розчарував, хоча я вже робила дуже багато покупок. Мені насправді зараз так приємно бути в кадрі і робити таку розпаковку, тому що реально я дуже люблю дивитися в Тіктоці, на Ютубі, що купують дівчата, ці всі емоції, розпаковки. Я реально це дуже люблю. Виходить так, що я зараз та сама дівчинка з Ютубу, Тіктоку, яка робить розпаковку всяких своїх пакуночків. Це так круто. Я вже підходжу до самого цікавого. Це подарунки на новосілля та на день народження. Ще один подаруночок від подруги. Ось так він виглядав. Ось такий трендовий набір. Він дуже солоденький, пахнючий. Так, зараз покажу, що саме тут є. Тут є три позиції. Це найпопулярніший спрей. Він з запахом фісташки, солоної карамелі. Ну, я просто... М-м, це кайф. Далі це гель для душу та крем для тіла. Я вже мастилась ним. В нього дуже ніжна консистенція, він дуже легко впитується, тому по якості я дуже ним задоволена. Зараз покажу, понюхаю. Ах, клас. Він, до речі, крем більше пахне фісташкою, бо спрей більше такою ванількою, карамелькою, а крем прям фісташкою пахне. Клас. Треба буде ще затестити гель для душу. Цікаво, яким запахом він буде віддавати. І вдобавок до цього подаруночку мене, мені подарувала подруга ось таку піжамку. Така зимова піжамка. Це набір шортики з футболкою. Я спеціально не е, розпаковувала її, тому що я хотіла розпакувати її на відео. То я потім поміряю і добавлю сюди кадри, як вона виглядає на мені. <laughs> Ну, така мила, капець. Ну що, я переходжу вже до найцікавішого. Це подарунки на новосілля. Ми з Владом нещодавно орендували нову квартиру, і в честь цього наша сім'я, наші друзі надарували нам дуже багато класних реально подарунків. І зараз я хочу показати. До речі, один з подарунків – це від батьків Влада. Це оця постіль, вона реально дуже, впис... дуже круто вписалася в наш інтер'єр. І така приємна на дотик, ну взагалі клас. Я дуже щаслива. Далі подарунок від рідної сестри. Я її попросила, щоб вона придбала якусь дуже класну сковорідку, тому що в мене з цим велика проблема. Я дуже рідко готую, Е, плюс е, та сковорідка, яка в нас була, вона зіпсулася. І якраз на новосілля я хотіла собі купити все нове, щоб нічого старого не тащити. Я вже готувала в цій сковорідці, вона реально дуже класна, тому, сістер, дуже дякую тобі. Наступний подарунок, я вже цілий набір не тащила, бо щось лежить в посудомийці. Я взяла чистенькі прибори, це такий набір приборів. Маленькі ложечки, ножики, великі ложки та вилки. В такому хамелеоновому кольорі. Реально дуже класні по якості, вони не облазять в посудомийці, ну, поки що немає жодних царапин, тому я дуже-дуже задоволена, теж дуже вдячна, це подаруночок від сім'ї. Наступний подарунок – це набір ось таких базових кружок. Вони насправді ідеально вписалися в наш інтер'єр, вони такі великі досить, тому для любителів чаю, а таких серед моїх друзів дуже багато, і Влад мій любить багато пити чаю, тому це дуже крутий формат. Ще один класний подарунок. Я дуже хотіла класні досточки, щоб вони теж красиво виглядали в мене на кухні. Це набір із чотирьох штук. Одні, напевно, одна десь сушиться на кухні, бо я теж ними вже користувалася. Є спеціально для рибки, для, для м'яска, для хліба і для овочів. На отакому, на такій стійці. Вона ідеально просто виглядає на кухні. І реально мені дуже подобаються ці досточки. Тому це подаруночок від моєї подруги. Ось така краса тепер в мене є вдома. Ось така красива орхідея. Насправді я дуже хотіла, щоб цей дім був наповнений таким затишком, е, життям, щоб було багато рослинок. І мої дівчатка про це знали. І один з вазоночків тепер в мене є така красива орхідея. Це мені подарувала подруга, яка дуже любить рослини. Вона ще розказала цілий екскурс по тому, як доглядати за орхідеями. Тому така краса буде радувати тепер моє око вдома. Я на фон поставила оцей величезний вазонок. <laughs> Зараз покажу ближче. Я його теж отримала на новосілля. Я в шоці просто. Я дуже хотіла такий величезний вазонок. От він просто по зросту мені ось так. Неймовірно красивий, великий такий. Ну, реально, рослини додають затишку вдома. Я тепер з чатом джі пі ті спілкуюся про те, як правильно доглядати за цими рослинами. Також я буду тепер напрягати свою подругу, яка дуже любить рослинки, щоб вона мені допомогла за ними доглядати, бо дуже хочеться, щоб їм з нами, з нашою сім'єю було комфортно. Раз вже пішла така гулянка, <laughs> я покажу ще ось таку ялинку. Це поки я була в Туреччині, Влад вирішив теж, щоб вдома було щось таке красиве, затишне, і придбав ось таку ялиночку. Вона буде рости у нас в горщику.
Ось така красива. Мені вона дуже теж подобається, і вона в нас, нам, нам прикрашає нашу вітальню. Так, і останній подарунок на новосілля. Так, зараз покажу. Це ось такий м'ягусінький пледик, такий світлий. Він такий м'ягенький, я в шоці. Просто вау. Такий затишний. І ось такі рушнички для кухні. Теж дуже красиві, такі ніжні, такі прям дуже гарні. Я їх ще не розпаковувала, тому що хотіла зняти відео, потім вже е, розпакувати. А ні, це не останній подарунок, тому що я на нього поставила всі інші подарунки, тому зараз покажу. Ось такий величезний подарунок нам теж подарували наші друзі. Це ось така красива постіль. Ми її ще не застеляли, але я обов'язково поділюся в блозі, вже як ми її застелимо. Я впевнена, вона буде дуже стильно і красиво виглядати, бо вона прям така, ну, дуже мила. І доповненням до цього була така коробочка. Це для зберігання полароїдних фотографій. Та я сюди в рамочку поставила нашу фотографію з Владом. І вона стоїть у нас от при, на поличці біля ліжка. Так, ну що, е, я вже показала майже усе. Е, залишилися подаруночки на день народження. Цей день я провела разом зі своїм чоловіком, зі своїм Владом. Ми класно провели час, походили по закладам, смачно повечеряли, багато спілкувалися, пили наливочки. Дуже такий класний, безтурботний вийшов день. І що було приємним, те, що мої друзі не забули про цей день, незважаючи на те, що я його не святкувала, і надарували мені дуже багато подарунків. Я знаю про те, що до мене їде ще три подарунки, і я їх вже, мабуть, дознімлю пізніше, коли вони приїдуть, а покажу, що саме маю я зараз. Так, я розпочну з першого, який я отримала. В такій коробочці я отримала новий полароїдний фотоапарат. <laughs> Я коли побачила, я була в шоці. Тому що в мене є мій старий фотоапарат, який мені подарував Влад ще, напевно, в році сімнадцятому, тобто йому вже вісім років, сімнадцятий чи сім років фотіку. І він вже не дуже добре фотографує, тобто можна при вдалому світлі зробити класні кадри, але буває таке, що він підглючує. І ось мені друзі подарували зразу картриджі до нього. Зараз я розпакую. Ось такий красунчик.
Я вже робила на нього кадри, якраз коли ми з Владом були в закладах. Цей фотік робить такі квадратні фотографії, вони по формату більші, ніж той, який у мене був попередній. Тому це реально, це те, що завжди шкода купити собі самому, але дуже крутий варіант для подарунку. Тому дуже-дуже вдячна за такий подгончик. <laughs> Наступний подаруночок – це прикраса. Насправді мені було дуже приємно, коли Влад прийшов, сказав: Аня, тобі передали подарунок. Я взагалі не очікувала його отримати. І це така пара сережок, бо всі знають, що я дуже люблю всякі такі красиві штучки, прикраси, сережки. І так приємно було таку увагу отримати від людей. Я не знаю, чи буде зараз видно, можливо, окремим кадром знімлю. Ось такі сережки, не дуже стильно виглядає, я їх вже теж носила. Ось, тому дуже теж вдячна за цей подаруночок. Мені було дуже-дуже приємно. Наступний подарунок – це величезна емоція, і я взагалі не здивована, тому що я його отримала від своєї подруги, яка дуже класна, позитивна і емоційна. Так, це весь подаруночок від неї. Я спочатку покажу, що тут є всередині. Це ось такий фіолетовий, фіолетовий догляд для волосся, шампунь і кондиціонер. Е, хто мене добре знає, знає, що я дуже люблю фіолетовий колір. І ці баночки тепер дуже круто впишуться у нашу ванну, бо там я задекорувала все фіолетовим кольором. І я вже якраз сьогодні користувалася цим доглядом. Ну, взагалі, волосся дуже круте. Так, наступне, що там є? Це якась от така крута олійка для волосся. Так, зараз я її розпакую. Вау, дуже красива олійка. Вона так стильно виглядає, я в шоці. Е, окрема баночка і окрема штучка дозатором, тобто можна з нею, дуже з нею зручно подорожувати, бо ти собі закрутив на цю пімпочку і нічого точно не буде витікати. Я її ще не тестила, але виглядає вона мега круто. Я думаю, що вона має бути дуже класна. І ось що я мала на увазі подарунок емоція. Це ось такий, е, я не знаю, це така колонка з мікрофоном. Це просто, я не знаю, я прикріплю тут відео момент, коли мені е, вручили цей подарунок.
Пані та панове. Це мені Танюшка
Мій балончик. Клас, боже, це вообще.
Караоке на Майдані.
Я якраз була на вулиці і зразу його затестила. Ось так він виглядає. Цей апарат можна використовувати просто як колонку і слухати через нього музику. Або коли в мене якийсь не дуже добрий настрій, я хочу поспівати. Або навпаки, коли до мене прийдуть подруги і ми захочемо поспівати караоке, я отако нажму на кнопочку і ми будемо співати. Це реально подарунок емоцій, і я дуже-дуже щаслива, що в мене вдома є така штучка цікава. Тому я дуже рада такому подаруночку. <laughs> Дякую. Наступний подаруночок – це від команди, з якою я працюю. Так, розпаковую. Вони мали мій віш-ліст і подарували мені з віш-ліста ось такий догляд. Це крем та гель для душу з запахом моїх улюблених парфумів Baccarat Rouge. І тепер я маю такі пахнючі доглядові штуки, і тепер буду пахнути ним завжди. <laughs> Далі. Далі ось таку гру між нами для пари. Це теж я дуже хотіла її. І тут, до речі, я ще не розпаковувала. Ось такий подаруночок, мабуть, від бренду, де вони замовляли цей догляд. В додачу до цього подаруночка я отримала концертну програму від дівчат з Розносу. Це було дуже весело і приємно. Ось такий подаруночок. Моя подруга має власний бренд «Колос». І звідси вона мені подарувала дещо дуже красиве. Так, вона знає, що я дуже люблю е, крабики. У мене тепер два ось таких нових крабика є в моїй колекції. Ось така прикраса на шию з пташечкою. І окремо ще в мішечку ось такі сережечки. Насправді я дуже сильно люблю подарунки, і це є однією з моїх мов кохання. Тому ось така величезна розпаковка дала мені дуже багато емоцій. Не лише розпаковка, але й отримання цих всіх подаруночків. Вони всі такі дуже індивідуальні. Відчутно, що всі приділили час, увагу для того, щоб підібрати, щоб нам сподобалося, щоб мені сподобалося. Тому я дуже щаслива, що я зробила все-таки відео, що погода мені в цьому дуже сильно допомогла. Решта подаруночків, які мають ще прийти, я дознімлю окремо. Приїхав іще один подаруночок, який запізнився. Це подарунок від мого Влада, річ, яку я дуже сильно хотіла. І це ось такий, зараз покажу, стайлер від бренду Shark. Ось можна робити різні укладки на нього.
Так, це різні насадочки, такі насадки, як на Дайсоні для локонів. Ось такі для брашу. І зараз витягну сам стайлер. Який же він красивий! Клас! І він також складається ось як в звичайний фен, щоб було зручно сушити. Є такі всякі кнопочки. Насправді я ніколи не робила укладки. Моя стандартна рутина з волоссям – це висушити, нанести всякі мазючки і усе. А зараз мені хочеться якихось укладок. Плюс я планую зробити іншу стрижку, тому цей стайлер буде якраз в нагоді. Бігала в поштомат, щоб забрати ще один подаруночок. Зараз його розпакую. Чіпс. Вау, якась книжечка. Розслідує міс Остін. Офігеть, клас. Боже. Боже, стільки цукерочок. <laughs> Клас. Вау. Я буду мати ще одні парфуми. Я в шоці. Тут є записочка. Моя дорогенька, вітаю тебе. Нехай всі твої мрії здійснюються. Мрій, кохай і шаленій від кожної секунди. Будь щаслива. Цей подаруночок ти хотіла, можливо, ти не пам'ятаєш, але в Duty Free ти їх зацінила і вони тобі сподобались. Тому лови їх. Люблю тебе дуже сильно. І, дякую велике, капець. <laughs> Я не можу, це просто відкритка на мільйон. Вау, і цукерочок багато. <laughs> Чим я заслужила таких прекрасних людей поруч? Такі парфуми. Клас. Так, пшикнути зразу. М. М. Дякую тобі велике. Так, мені приїхала ще одна величезна така посилка. У мене є здогадки, що там. Зараз я хочу це швидесенько розпакувати. Така записочка. Ні, такого я взагалі не очікувала, боже! Які надписи.
І такі. Вау! Я в шоці. Істамбул. Шарлот Кардін. двадцять перше, одинадцяте, двадцять четверте. Офігеть. Офігеть. Дякую! Я сама отримала реально багато задоволення, знімаючи це відео. І я хочу, щоб якісь такі відео з'являлися у мене частіше. Все, дякую всім за перегляд. Цьом па-па!